Добрий день.
Добре. А що ти тут у нас підпис де?
Ну, вибачайте, а що, Юрій Володимирович без міського голови, я думав, що він підніме, підійде, а що?
Не надо? Ні-ні, лист явки депутатів присутніх. Немає?
А сейчас я
Чи не
А,
принесу.
надо?
Сейчас.
сейчас, Юлія Григорівна.
Колісник, Багаян це відсутні, да? Я...
Да.
Ну, це, це, це в протоколі.
І зараз я принесу явку. Да, в протоколі, да, явку сейчас.
Лісники. Тоді несіть і протокол. Працюємо.
Та давайте.
Шановні присутні, до вашої уваги пропоную провести земельну комісію по відбору земельних ділянок, які виставляються для продажу на аукціоні або права яких виставляються для такого продажу. На порядок денний пропонується е, розглянути питання про включення до переліку земельних ділянок, які виставляються для передачі в оренду шляхом проведення земельних торгів земельних ділянок площею десять гектар, кадастровий номер відповідно, не- щоб не загружати, і площею дванадцять, чотирнадцять і шістнадцять гектара, ну, після коми, тобто дванадцять гектар, по е, місту Олександрії по Дніпропетровському шосе. Це колишні земельні ділянки ж, е, геріатричного, то, що поділили цей трикутничок, оцей був біля розвілки там за заправкою. Тепер його поділили на дві земельні ділянки, відповідно, е, десять гектар і дванадцять там з хвостиком гектара, от таким чином. І пропонується, це землі сільхозпризначення для товарки, і пропонується виставити на торги. Якщо не заперечуєте, дякую.
Не заперечую.
Хто за?
Всі за.
Проти, утримались.
Все, все, все.
Благословляємо.
Дякую. Дякую.
Колеги, є пропозиція перейти до розгляду питань порядку денного нашої земельної комісії. У нас на порядок денний винесено вісім питань. Кворум для проведення комісії є. Із
Що вісім? Шесть питань.
шість.
Шесть питань.
Ми скидали вісім.
То, мабуть, просто виконкоми скинули, можливо. Е, То не сесійні питання. Зараз я як гляну, що.
Кворум для проведення комісії є. Із шести депутатів у нас присутні чотири. Тому є пропозиція перейти до розгляду першого питання про відведення земельних ділянок громадянах у межах торгу безоплатної приватизації.
У нас тут сім вже.
А щось так. Сейчас. Молоденко.
Мар'ян Іванович.
А.
Андрій Анатолійович. Ви нам видали сім.
Все, все, все. Правильно.
Согласно.
Семь, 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 семь.
Сім.
Семь. Я вибачаюсь. Это самое.
Так і було передано Да.
Да, семь. Там ще ж одне ж по цьому, по пільговій, по воєнкомату. Рухаємося.
Ага, дякую. Так, шановні депутати, до вашої уваги проект рішення виконавчого комітету про відведення земельних ділянок громадянам в межах норм безоплатної приватизації. Даний проект розроблений на виконання м, вимог Земельного кодексу, в основному статті сто двадцять один.
Добрий день.
Добрий день.
Ви що, вже почали?
Щодо щодо
Так точно.
Усі прийшли всі.
надання безоплатну приватизацію земельних ділянок громадянам е,
Питань не буде.
під присадибками. Е, Всі питання розглядались в редакції затвердити технічну документацію, передати, тобто відмов немає, зауважень з боку комісії управління немає, пропоную підтримати даний проект.
Дайте ручку.
Пропозиція схвалити, хто за? Проти, утримались одноголосно.
Так, сколько у вас присутніх?
Нас, наступ, наступ,
Чотири.
Чотири із семи, да?
наступ,
Да. Шести.
Шести.
наступний проект рішення про надання тимчасове користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту.
Ну да. Тут схвалити, да?
Сервітуту. Е, розглядаємо одне питання. Надійшла заява від Дудіна Олександра Єгоровича щодо поновлення е, дії договору сервітуту на п'ять років по вулиці Григорія Усика е, біля житлового будинку п'ятдесят один. Це черняхівські колбаси там стоять, тобто зауважень немає, паспорт прив'язки відпрацьовано.
Пропозиція схвалити, хто за?
Дякую.
Проти, утримались одноголосно.
Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Перший пункт – це присадибна ділянка, зауважень немає. Другий, третій пункт – це надання в оренду. Ми сформували під цими гаражними кооперативами, ж, в тому числі земельні ділянки, і звернулись голови гаражного, чи це один і той же голова гаражного кооперативу Старт тринадцять, але там дві земельні ділянки, щодо передачі в оренду цих земельних ділянок відповідно до вимог чинного законодавства. Четвертий пункт – це ми надавали зміну, надавали дозвіл на зміну цільового використання земельної ділянки по місті Олександрії по вулиці Полтавській, сім А, колишня будівля дитячого світу, ТОВ «Інтеграл», там же ж земельна ділянка була для закладів будівництва і обслуговування закладів освіти, тепер ми змінили на будівлі громадської, іншої громадської забудови. Тимчасово так воно і змінюємо же ж відповідно ставку орендну з трьох на десять відсотків.
Далі, п'ятий пункт. Ткачу Вадиму Вікторовичу дозвіл, е, звернувся Ткач Вад- Вадим Вікторович щодо надання дозволу там на уточнення площі, збільшення трошки площі земельної ділянки і на зміну цільового використання земельної ділянки. Мова йде про земельну ділянку е, пожарної частини на е, Октябрь, на Октябрьському, да.
Пожарна частина. На Октябрьську.
Там був один власник, е, йому надавали ми дозвіл на зміну цільового, але він за цей час не виготовив документацію, але вже перепродав, як кажуть, іншому власнику. І тепер вже новий власник будівлі звертається з уточненням площі і зміною е, цільового використання земельної ділянки. З, е, ну, Д С Н С убрати і промисловість перевести, він там хоче цех, вроде там по передній по переробці, чи, ну, пілети кліпати, вроде, збирається, ну, по крайней мере, то есть промисловість буде йти. Так, і далі шостий, сьомий пункт, це присадибки, так, тут, в принципі, зауважень немає. Пропоную підтримати в цілому.
Пропозиція схвалити, хто за, проти, утримались.
Дякую. Наступний проект рішення про інвентаризацію земель. Коротенько так пробігтися, щоб для інформації. Е, автомотодіагностика, це напроти ГАІ земельна ділянка. Звернулися щодо уточнення конфігурації площі без, без її зміни. Ну, якщо дивитися, ГАІ, це де футбольний клуб, і автомотодіагностика. Ви бачите, вона вилазить, ну, раніше, коли вона ще була сформована, воно трошки, як кажуть, виходить за червону лінію.
Зараз вона не виходить.
Ні, вони, вони поставили ровно, да. Але ж тепер земельну ділянку, щоб привести, вона, ну, вже розробили документацію, вона буде по одній лінії, е, зміниться, ну і трошки подвинеться і ця земельна ділянка вперед. Тобто, тобто площі не зміняться, зміниться трошки конфігурація.
Все.
Це перше. І друге, ми вже попутно, якщо вже в комплексі навести порядок, це ми вже запропонували, і там пункт, по-моєму, чотири йде воно. Е, Пропонуємо зробити отут дорогу, проїзд, ну там чотири-п'ять метрів, е, так як відповідно до містобудівних, щоб був доступ до цієї земельної ділянки. Ми ж її в свій час, вона зараз на торгах, тобто, щоб, ну, якщо відбудуться торги, щоб власник чи користувач земельної ділянки мав доступ, ми пропонуємо місця загального користування, тут дорогу, ну, паралельно так зробити.
А на, <clears throat> а на дальше будет тоже типа да? Или там туп- тупик?
Хто? Ні, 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 чисто тільки до цієї земельної ділянки.
Или там тупиковый?
Да, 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 да. Ну, от таким чином от, от від земельної ділянки і, і отак от дорогу сформувати. Це, це те, що стосується цього. І крім того, затверджуємо же ж документацію по е, то, що на торгах ми розглядали ці дві земельні ділянки після поділу.
десять і дванадцять гектар, і е, сформували земельні ділянки м, за, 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 затверджуємо документацію за ремзаводом, де то там були розборки, розборки автомобілів одна ділянка і, і друга, щоб, е, скажімо, вести претензійну роботу. Договору оренди немає, земельні ділянки були не сформовані. Тобто з цього, з цього боку ми сформували земельну ділянку, щоб потім далі. Пропоную підтримати в цілому.
Пропозиція схвалити. Хто за?
Дякую.
Проти, утримались.
Е, Наступний проект рішення про проведення земельних торгів. Пропонується розглянути, в принципі, ну, основних два питання. Перше – це затвердити проект і е, погодити по умови продажу е, земельної ділянки через торги по вулиці Чижевського. Це то, що, пам'ятаєте, надавали дозвіл, ми сформували земельну ділянку за новою, між новою почтою возле ліцея і, ну, вона, це міжквартальна, виходить, ось нова почта, це УТОС, от, получається, тут присадибки.
На углу, да?
І всередині воно, ну, получається, випала часть земельної ділянки. І, в принципі, хотять люди викупити через торги, ну, якщо інших яка пропозицій немає, то пропонується підтримати. І другий блок – це то, що ці дві земельні ділянки, які е, на комісії по торгам, що я доповідав, десять і дванадцять гектар біля м, розвилки, скажімо так.
Пропозиція схвалити. Хто за?
Дякую.
Проти, утримались.
Е, наступний проект рішення про затвердження висновку про експертну грошову оцінку земельної ділянки. Надавали дозвіл е, на викуп земельної ділянки і на розроблення відповідної документації з оцінки ОККО. Е, зробили оцінку, е, пропонуємо, як кажуть, е, то, що через, тер- через тендер провод, ну, був переможець, е, дослідний інститут проєктний Черкаський, вони оцінили в один мільйон триста з хвостиком гривень цю земельну ділянку.
Пропозиція схвалити. Хто за?
Дякую.
Проти, утримались. Одноголосно.
Так, і крайній проект рішення. <clears throat> Звернулось квартирно-експлуатаційний відділ міста Кропивницький е, про пільгову орендну ставку в розмірі однієї гривни е, за оренду нежитлової будівлі по вулиці Свято-Миколаївській, вісімнадцять. Це, да, це колишній призовний участок.
Це призовний участок.
Е, Раніше орендарем е, був і самого колишнього воєнкомата по Шевченка вісімдесят п'ять, і по цьому е, воєнкомат, ну там у них свої, як кажуть, вимоги, воно, в принципі, хто служив в армії, всіма, як кажуть, будівлями вообще займається це квартирна експлуатаційна частина. Тобто в області вона, да, кеч одна, і тепер ми припиняємо договір з воєнкоматом і, відповідно, змінюється орендар на квартирну експлуатаційну частину, і вони ж звернулися за пільгою.
Пропозиція сьогодні.
Пропозиція схвалити. Хто за?
Дякую.
Проти, утримались.
Доклад закончили.
Одно.
Доповідь закінчив.
Голосно. Які будуть зауваження щодо роботи комісії?
Слухаємо депутатів.
А ви що, сьогодні чимось торгували?
Да, твоєю рідною ділянкою,
Ви опоздали.
Які мої?
що ти віддала в комунальну власність.
Вже ваша.
Ну, колись.
Колеги, дякую всім за роботу.
Оказуйте мені помощь тепер. Ви вже торгуєте моїми ділянками, а в мене валиться здання.
Я не торгую. Ми тільки готуємо на торговлю.
Дмитрий Олександрович,
Так, е, картоплю картоплю.
дай щось цементу, дерева.
А для чого?
Дякую.